Вітаю на каналі Малий Веселий Монстр! Сьогодні ми почитаємо книжку, яка називається "Кузюки і бузюки". Вона про інопланетян і дуже смішна.
На далекій планеті біля плюс джерела невеличка кузюченька Дженет жила. А десь поряд на схилі гори Грихобрил жив маленький Бузюка, і звався він Біл. Наша Дженет була по-кузюцьки червона, тож дідусь їй торочив таку заборону. Не грайся ніколи з отими бузюками. Стрибають по лісу вони кенгурюками, сплять в норах, і капці у них замазюкані. Не грайся ніколи з отими бузюками. Був Біл по бузюцькому синій присиній. Бабуся учила науці єдиній. Не грайся ніколи з отими кузюками. Для сну користуються дивними штуками, що ліжками звуть, в них волосся за вухами. Не грайся ніколи з отими кузюками. Кузюки із ранку до темної ночі у плюс джерелі хлюпотались охоче, та Дженет набридла ця плюскальна гра. Подумала Дженет, пройтися пора. Бузюки стрибали на грихогорі, цип вгору, гуп долі і тішились грі. Це Білові раптом здалось нецікавим. У подорож рушив шукати забави. Біл з Дженет зустрілись в обубному лісі, де пахли грузявки й росли фісімісі. <laughs> Боже, що воно за фісімісі такі? Там бавились разом цілісінький день, казки повідали, співали пісень. А потім на дереві поміж гілками жували солодкі желейні гам-гами. Аж раптом, ну хто ще б завадив цим двом? Кузюку дідусь насварив кулаком. Не грайся ніколи з отими бузюками, синющі, аж хочеться очі почухати. Казав тобі сотню разів, чом не слухати? Не грайся ніколи з отими бузюками. Бабуся бузюка за руку схопила маленького Біла і править щосили. Не грайся ніколи з отими кузюками, з червоними спинами і мармазюками. Щодня ж розмовляю про це із онуками. Не грайся ніколи з отими кузюками. Минали роки, утікали, як дим. Скучав Біл за Дженет, а Дженет за ним. Тож потайки часом зустрічались у лісі, щоб гратися там, де ростуть фісімісі.
Дорослими стали хлопчисько й дівча, любовна в серцях загорілась свіча. Кохати тебе я до віку клянусь. Та що їм сказали бабуся й дідусь? Не кохайся, дитино, з отими бузюками, із дикунськими синіми дивними злюками, бо їдять зеленуху, п'ють узвари урюкові. Не кохайся, дитино, з отими бузюками. Не кохайся, дитино, з отими кузюками. Вони завжди були і залишаться буками. Вони п'ють рожоко, заїдаючи булками. Не кохайся, дитино, з отими кузюками. Того ж вечора Дженет і Біл утекли. Щойно визирнув шмісяць. <laughs> Шмісяць? Це як місяць, тільки шмісяць. Щойно визирнув шмісяць з нічної імли. Їхні сім'ї поснули, а Дженет і Біл у ракету залізли. І Біл, що є сил, тисне кнопку, а Дженет сіда до керма. Ось червона ракета була і нема. Її дідо Кузюка забув зачинити. Вранці синь... Вранці сім'ї схопилися. Де наші діти? Тож кузюки обурились, Біл вкрав ракету, нашу Дженет забрав на далеку планету. А бузюки казали, дівка викрала Біла. На горі Грихобрил його нагло схопила. Тож у синю ракету залізли бузюки і покликали: з нами сідайте, кузюки. На бурмосино всілись, ракета знялась. І прибули вони на планету Хрумхрясь, там, де хрясі триокі жили між пісків і нічого не відали про втікачів. Далі був Шуб-Жубар, там носаті створіння підливали троянди з космічним терпінням. Шукачі побували в грязюках Юмизу, на далекому бльопі, укритому слизом. Якось в них закінчився узвар із урюку, і бузюк рожоком пригостили кузюки. А у діда Бузюки дика виросла грива, і бабуся Бузюка його радо підстригла. На склюпі склюпійці ходили у кілтах, на клабзі клабзійці ходили на дибах. Були пошуканці, мабуть, уже скрізь, з одної планети на іншу неслись. Уже рік проминув, вони далі шукали. Та Дженет із Білом геть чисто пропали. На жаль, в один голос зітхнули кузюки.
Так прикро, із сумом додали бузюки. Нема втікачів, ми упевнились в цьому. Тому нам найкраще вернутись додому. Вони повернули блакитну ракету і курс узяли на батьківську планету. Вже скоро внизу вона замерехтіла. Кого ж вони бачать? Та ж Дженет і Біла. Усі приземлились в обубному лісі, де пахли грузявки, росли фісі-місі. Там поміж дерев вони врешті зустріли червону Дженет і синющого Біла. Ті швидко вернулись, не мали пального та вдома уже не застали нікого. Усі веселились, стрибали гуртом, аж Дженет спитала: а з нашим синком вже час вам усім познайомитись може? На кого він схожий, на кого він схожий? На синіх бузюк, на червоних козюк? Та ж ні, фіолетовий зовсім малюк. Малого синочка усі обіймали, сміялись і хлюпались, і танцювали. Червоні та сині з сусідом сусід обнялися навіть бабуся і дід. Всі бавили радо кузюку-бузюку, його лоскотали і брали на руки. Казок розказали цікавих немало, ще й брязкальце жовте йому змайстрували, сопілку зробили своїми руками і, що найсолодше, зібрали гам-гами. А потім співали, і ж місяць світив. Спробуй і ти, лиш придумай мотив. Грайся з кузюками, грайся з бузюками, грайся із тим, кого вибереш другом ти. Час уже спати. Ну хто б міг подумати? Хай тобі сняться кузюки з бузюками.
Ну що, прикольна книжка? Ставте лайк.